Дуже велетенський. Вон, дивіться, яка рука. А он який кавунчик. Дуже великі в цьому році кавуни. дванадцять, може й більше кілограм. Були такі дванадцять кілограм, бо погода, все залежить від погоди. А ще раніше то і сімнадцять кілограм, ну я тако брав його, держав на руках, сімнадцять кілограм. Такий кавун великий. Навіть й дощу не було. Такий був рік, що тоді дощу не було, і вони в мене без води, я навіть їх не поливав. І нормальний кавун. Він тоді навіть солодший виходить, як дощу. Да. Солодший кавун. Вон які корчики вже починають пускати вусики. О, ну, я думаю, що буде діло, буде тепло, буде рост і буде кавунчик.
Ви казали, що
Того року експериментували, цього року вже впроваджують там по десять гектарів, по дванадцять, висаджують вже професійні сорти, гібриди кавуна.